Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Вітаю вас, пане Юрію.
Доброго дня, вітаю вас.
Пане Юрію, ми якраз говоримо в студії про Велику Двадцятку, саміт, який вже має завтра розпочатися в Індонезії на Балі. І раніше ви заявляли, що можливі посилені обстріли України Росією саме до цієї події. Справді, Росія любить робити якісь такі речі до, до особливих подій. Ну і те, що ми бачимо зараз, що от останні дні таких прям дуже крупних обстрілів не було. Тобто склалося враження, що Росія наче як накопичувала ракети для того, щоб, можливо, провести якийсь такий більш масований обстріл. Що ви про це скажете? Чи у вас є таке враження?
Ну, власне, це враження я і виголосив, так, яке було підхоплено крутими заголовками, підсилили такий інтерес суспільства, тому що люди, ну, зрозуміло, чутливо відносяться до цієї теми. Так, обстріл, загроза ракетних ударів є завжди. І, зокрема, може бути і зараз, може бути і через тиждень. Е, власне, накопичувати ракети вони мусять, ну, для себе, так, тому що нема можливості кожен день обстрілювати такими інтенсивними е, темпами, так, як вони це зробили в жовтні. Зрозуміло, що і, е, і ракети оперативно-тактичного е, рівня, так, ну, мається на увазі «Іскандери», я маю на увазі балістичні ракети, в них вже дуже в дефіциті, так, калібри, ракети Х сто один. Це саме ті ракети, які можуть завдавати ударів на великій відстані і завдавати саме високоточних ударів, а вони їм потрібні для того, щоб надалі продовжувати робити те, що вони задумали, боротися, битися з українським народом, бо з військом нічого не вийшло. От вони хочуть продовжувати і критичну інфраструктуру нашу знищити для того, щоб, можливо, нас десь до йти, щоб Україна пішла на якісь, можливо, переговорні поступки для держави-терориста. Тому обстріли можуть бути. Ви бачите так, що дійсно крайні рази ми бачили початок цього місяця. Так, це шахеди, там буквально дві ракети «Калібр» було збито, і ну, до десяти шахедів, так, у перші числа листопада. Зараз маємо таке певне затишшя, але це затишшя лише з, з використанням, можна говорити про нього як затишшя у ракетному тероризмі і, і власне, тими дронами камікадзе атак. Решта ж заходів ми бачимо, що йде деокупація пройшла Херсонської області і не замовкають бої на Донецькому напрямку, на Луганщині. Там йдуть серйозні бої, дуже масово працює ворожа артилерія. Там жодне, про жодне затишшя мови не може йти. Там йдуть як авіаційні атаки, так і от артилерійські бої. І тому А, а саме затишшя в ракетних обстрілах так ми спостерігаємо на, на даний момент.
Пане Юрію, прогнозували також обстріли Херсона і Херсонщини, так, після відступу російських військ звідти. От як має бути скоригована протиповітряна оборона для того, щоб цю територію, на яку повернулася Україна, нарешті, все-таки захистити?
Ну, дивіться, зараз лінія бойового зіткнення на півдні – це де-факто річка Дніпро. Так, чи є у противника засоби, щоб діставати через річку до Херсона? Безумовно, є. І це не ракети, це артилерія. Ракети високоточні, як я вже казав, вони будуть використовувати в основному для того, щоб бити далеко, тобто і діставати центр, захід України, критичну інфраструктуру. Якщо їм дозволяють їхні засоби ураження діставати на невеликій дистанції, це може бути як реактивна артилерія, так ствольна артилерія, так само і комплекси С триста, які вони застосовують доволі таки часто у прифронтових містах. Тому Херсон де-факто стає прифронтовим містом на сьогоднішній день. Безумовно, це ускладнює сама річка, так, і підірвані вже мости, ми знаємо, так. Ворог буде там окопуватись, буде, він вже це робить, окопується, будує інженерні споруди, бліндажі. Буде там накопичено засоби протиповітряної оборони, це очевидно. І таким чином, так, це ускладнить і роботу авіації нашої, так. І так само будуть відбуватися ті ж самі артилерійські дуелі, будуть відбуватися атаки дронами різних типів, і квадрокоптерного, і літакового типу, дрони, дрони камікадзе ударні. Тому така війна буде, вочевидь, найближчим часом. Але ну, спрогнозувати дії окупантів все ж таки не, не, не так просто, тому що в їхній голові може відбуватися все, що завгодно.
Це точно. І ще хотіла вас спитати про ось ці російські міги, які з території Білорусі злітали. Було повідомлення про те, що вони були не пустими, а з ракетами «Кінжал». Про це повідомляв білоруський Гаюн. Чи можете прокоментувати цю інформацію, наскільки, ну, вона відстежується з нашого боку?
Та безумовно відстежується. Тільки він злітає, оголошується повітряна тривога, і це зовсім і не новина, абсолютно. Це відбувалося завжди. От коли от міг не лише, от в них Білорусь недавно так і передислокували ті три літаки там є, які є носіями «Кінжал», Міг тридцять один К. Вони раніше злітали з інших регіонів Росії, і е, з Росії, і з окупованого Криму. Тому е, Нічого дивного в тому немає. Злітає літак, який може нести кінжал. Так, це є прямою загрозою, так, завдання ударів. Знаємо, що ця ракета, так, як, як вони її називають, гіперзвуковою. Насправді, дійсно, вона так, це фактично той ж самий «Іскандер», як його називають, повітряного базування. Так, умовно можна так назвати цю ракету, яка є доволі таки небезпечною, яку вже не раз противник використовував у нашій, у цій війні з двадцять четвертого лютого. Так само, як злітають бомбардувальники з району Астрахані, так, чи, чи це тут бомбардувальники з району, з області Шайковки, так, з Курської області, вірніше, аеродрому Шайковка. Це дальні бомбардувальники, з Каспію це стратегічні бомбардувальники, і вся це загроза, все це ракетне озброєння, тому кожен раз буде, ну, відповідно реакція, будуть, є пуски здійснені чи не здійснені, вмикається сигнал повітряної тривоги, тому що противник може проводити як тренувальні польоти, так і імітації, імітацію здійснювати завдання ракетних ударів.
Отож, не ігноруємо. Дякую вам, пане Юрію. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Дякуємо.